Життя без води мешканці вулиць Української та Котляревського вже кілька років поспіль чекають на централізовану трубу. До неї кажуть, готові підключитися за власні кошти. А поки труби немає, з колодязів поступово зникає і без того дефіцитна вода. Коли люди зможуть її досхочу напитися, знає Віталія Васильчук. Оця керниця, тут уже руками. У нас стоїть ця керниця, керниця виложна з камінь. З цієї керниці люди беруть воду з усіх хатів. Це навесні пан Володимир може похвалитися повним відром води. Взимку, каже чоловік, з власної криниці витягував половину, а то й менше, причому перемішано із шутром. До його старенького 11-метрового колодязя, викладеного із каменю, за водою ходила вся вулиця. Тепер навіть для нього не вистачає. Чоловік каже, взимку у мороз та сніг сідає на велосипед і їде до іншої Криниці. так само роблять і сусіди пана Володимира. Овсім катастрофа, тому що в кірницях води немає. Люди їздять до кляштору, велосипедами возять воду, навіть для того, щоб хоча б чаю попити. Вже не говорячи про стірку і тому подібне. Крім помешкання Володимира Яворського, проблема із водою приблизно ще у 70 сусідів. Це частина вулиці Української та Котляревського. Люди уже кілька років чекають на вирішення питання, втім поки безрезультатно. Обіцяються роками обіцяють і ніяк не годні провести воду. Ми вже не знаємо туди до кого звертатись. Ще у 2012 році мешканці вулиць Української та Котляревського подали відповідне звернення до міської ради, каже депутат Олег Дячук. Тоді ж затвердили проектно-кошторисну документацію. Централізовану трубу згідно з проектом на українську та котляревського мали прокласти від повороту на станцію юних натуралістів і закільцювати на довбуша. За словами Олега Дячука, минулого літа мали розпочати роботи, оскільки в 2013 році ви знаєте, була дуже величезна криза неплатежів. Тобто коштів не було на сьогоднішній день. Міська рада винна що за минулі роки понад 4 мільйони гривень. Ціна робіт 30 тисяч гривень. Люди кажуть, готові за свій рахунок підключитися до центральної мережі. Тільки би вона була. Це вважається центром міста. Ну як центр міста і немає води. Це взагалі абсурд тоді. Дійсно, минулого року планували прокласти трубу, але так і не втілили проект у життя через відсутність фінансування, каже директор комунального підприємства «Коломия водоканал Ігор Калиняк. Минулого року на підприємство з бюджету розвитку виділили 2 мільйони 100 тисяч гривень, але згодом через скорочення держбюджету урізали і цю суму. Втім, прогнози більш оптимістичні. Уже після Великодня каже Ігор Калиняк, роботи таки розпочнуть. Там відділяється 30 тисяч. ми прокладаємо власне. Силами. Водопровід, люди лишень будуть собі робити врізки, колодязь ставити і відповідну воду. Цього року обов'язково той водопровід буде, після Великодніх свят ми за це беремося. Проблема стала причиною особистого прийому міського голови. Мешканці вулиць Української та Котляревського розповіли про ситуацію. Натомість міський голова підтвердив слова директора водоканалу. Ігор Слюзар зазначив, що потрібну суму якраз зводять у цьогорічний бюджет. Запустіть відразу, лише приймаємо бюджет. Зразу запускаємо. Люди кажуть, обіцянки обіцянками, але висновки робитимуть за тим, що вже зроблено, і чекають великодня та початку робіт. Віталій Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.